Друзі, щоб не було вам холодно, я е, учасник і помаранчевої революції, і Україна без Кучми. Я просто зараз узяв вірші, е, тому що розказувати, що погані дороги, ви так самі знаєте. Як ми живемо хорошо, ви також знаєте. І сказати, що знімемо недоторканність, ми бачимо, що вони всі йдуть туди і кажуть, знімемо. І ми бачимо, як вони швидко її знімають. Я вам хочу просто зачитати вірші, написані простим народом ще в дві тисячі четвертому році. Їх не вдалося опублікувати, це не мої вірші. Але питання люди, які писали про помаранчеву революцію. І один з віршів тих, які розочарував, ну, дехто розочарувався. Але сама задача, через що, вибачте, бо там два буде, ну, таких мата, ну без мата не можна сказати. У місті десь біля Майдану, вище, хтось торбу правди закопав. І ми, дізнавшися зухвало, пішли шукати власних прав. Взяли правдливі лопати, щоб краще було працювати. Тріщав асфальт, летіли іскри, сопів народ в обидві ніздри. І десь із тилу аферисти кричали голосно, що чиста їх совість перед цим народом, що допоможуть потім згодом. Та хлопці все шукають правду, лопати камінь же шкребуть, а мозолі, що на долонях, ночами спати не дають. Не так вовки, як ті думки, куди ж та правда заховалась? Вже дехто гоне матюки, жінки тривожать, як це сталось. Перекопали все навколо, затупали усі сліди. Та ті, хто дійсно ще щось знали, дивились сумно і мовчали, набрали, наче в рот води. А може, дурно ми шукали, потім тіло серце рвали. Прийшли герої молодці, і поки ми, стомившись, спали, мішок із правдою украли. І куди треба, віднесли, а ви? Піздячили осли. Це добре, ось вам хліб і сало. Ще сухпайок на пару днів, поки приплентаєтесь в хлів. В дорозі, щоб не ремигали. А правди в нас і не було. Ну трохи було, та ж украли. А якщо чесно, проїбали. Скажу вам, хлопці, що у нас є гірше, ніж Ківалов. Це я вам прочитав вірша просто одного порядного чоловіка, який розочарувався і написав років десять назад цей вірш. Через що прийшлося е, слова не міняти, але дійсно те, що відбулося тоді, воно майже відбувається зараз знов. Зараз знов ті самі керівники, знов ті там. Але я виступаю, але я виступаю, але я виступаю, я подожди, я з вами поговорю, бо я не чую, що ви кажете.
А, ну якщо, якщо не надо, то не надо.
Не задуривайте голову.
Я хочу сказати, да, я за Європу, я за Майдан.
Да не задуривайте, не задуривайте голову.
Ми, ми всі. А що ж вам задурювати голову? Я, я розумію.
Замінував.
Да, да. Ну, якщо хтось не за Європу, я розумію. Але я хочу сказати, якщо навіть тут і комуністи, то вони теж за Європу. На якій машині їздить він? Як він живе? Так що розказувати, що комуністи, як кажуть, не за Європу, подивіться, де їхні щита в банку Петі Семененка.
А у вас нет счетов?
А тоді можна, та, звісно, море у мене, і в мене є, що ж немає. Я, чи що ж я хочу, щоб вони в Європі у мене і осталися.
А, ну так а что вы тут стоите? Конечно.
Але я хочу, щоб і ваші діти жили по-людськи. Тому що вчити, я думаю, що з освітою у вас не дуже так усе хорошо, з вашими дітьми не за кордоном.
А вы уже завтра дадите уже жизнь хорошую. Ну завтра уже будете вот за Европу, ну.
А знаєте що, це, це тільки, чуєте, це тільки Бог дасть.
А, ну то вот Бог даст, но, но не вы.
Да. І знаєте що, кажуть, а ще говорить як, на Бога надійся, а сам не заплашай.
Если себе не заработаем, если себе не заработаем, то никто ничего не даст.
А скільки у вас пенсія, скажіть, будь ласка?
Не дури. У меня пенсия тысяча восемьсот гривен.
Да. То це все нормально народ, це все нормально народа.
Так я работала всю жизнь.
У мене теж тридцять п'ять років стажу.
Хороший, конечно. Но, но я не бачу, что вы с таким животом.
Але я хочу жити по-людськи. Я вважаю, що на вашому, ваш син має машину імпорту.
Да у меня никто ничего не має.
Та я вірю.
Мои сыновья работают, знаете как?
Да. Дачу.
Будуют дома людям.
Ну я що хочу сказати?
Так, ну так и все.
Мене бісить те, що люди, які, навіть комуністи за Європу, а підходить хтось і каже, що проти Європи.
Не дурите голову.
Да ми хочемо жити по-людськи, ми хочемо жити по-чоловічески. І сама задача, як живуть вони, як живемо ми. Да, питання до них теж є. Тому що вчити, якщо поляки щось нас чи беруть, чи не беруть, одне запитання. А шістсот тисяч наших українців, руських, білорусів, які загинули, ми що, забули? Чи ще одне питання, а ми не Європа, а ми не в центрі Європи. Ми фашистів розбили, і тепер нас ще брать чи не брать? І ми повинні з протягнутою рукою, чи може наших дівчат туди віддавати. Мені не дуже сподобалося те, що коли беркутовці, які побили, а зараз підходять наші дівчата і кажуть, шановні, ви знаєте що, не бийте нас, а кохайте нас. Може я щось трошечки не розумію, але у мене якийсь такий трошечки неправильний вопрос, любіть нас. Подождіть, а чому не сказати було іначе? Ми ваші сестри, ми ваші дочки, ми ваші невести. Сьогодні б'ють нас, завтра будуть бити ваших. Що ви робите? Чи вам не соромно? А не казати, били нас, не бийте, а кохайте. Ну це, звісно, питання, хто як зміг, так і показав. Ці фемени роздіваються. Хто що може показати, та й показує. Я, шановні, виступаю за те, щоб ми були європейською державою. Я за сильну державу. Я скажу більше, що е, я не боюся нікого. Я вже раз балотувався, отримав одинадцять ножових ран від влади. Ну, Бог оставив мене живого, значить я должен ще щось сказати.
Питання можна задавати провокаційне, я на це поведуся, тому що мені можуть сказати, а чому ти, а чому ти рішив, а хто ти такий? Я можу розказати любому і біографію, і хто я, що буде хто путає, та каже, подожди, ну Шевченко ж умер. То подождіть, ну люди ж добрі, коли Шевченко жив, коли, ну похожий, ну земляк його. Я хочу сказати, зараз вам ще програму деяку зачитаю, тільки не те розказувати, що каналізації течуть, ви все прекрасно знаєте, які у вас будинки, по скільки вони все. Ще Попова, до речі, хочу всім подякувати і патріотам, і всім тим, я думаю, що народ це восприйняв нормально, коли зняли цього ідола, розбили. А доведу те, що говорить зараз нам цей голова Попов, виступаючи, говорить, що я це як же не це осуджую, це майно, та подожди. Скільки мільйонів було знищено цим ідолом, і тепер питання, щоб він стояв. Він на задвірках должен стояти. Я ще біографію цього пам'ятничка розкажу, щоб ви розуміли, він ще должен був стати в тридцять дев'ятому році. Але поки його повезли в Америку, показали, який він красивий у нас. Потім відбулася друга серія. Началась війна, його в сорок шостому поставили. Але знаменита дата те, що коли його поставили, тоді й зняла. Єдине, що хочеться, щоб ці хлопці, звісно, не сіли. Тому що питання, я тоді, коли я виступав по радіо, я говорив, це повинні робити депутати, які мають недоторканність, щоб вони не могли сісти. Тому що посадити хлопцям дать по два года, наша ця влада може. І я ще дуже думаю, що треба перша задача стояти. Ці хлопців, яких посадили, їх треба, щоб їх звільнили. І звільнить – це найбільша вимога. Вимога Європа і звільнення хлопців. А чому я говорю? Тому що, повірте мені, всі, які там сидять, дев'ять чоловік, ви подивіться, та жінка беременна, в того четверо дітей. Всіх посадили тих, хто ніхто ні за ким не стоїть. Отак чотирнадцять год, коли вісімнадцять чоловік посадили, отакий був і я, коли нас посадили, да, сто сорок чотири засідання, усе буде у вас хар-, за-, все буде у вас хорошо. Я понимаю, тушка. А тепер давайте, чуєте, я понимаю, що е, хто, чого і як заказують женщин. Ну дивіться, женщини, які далекі от більше від політики, яким по сімдесят років, вони питаються кидатися на мене і назвати тушку. Тому що я питаю, я належу до організації ще УНА-УНСО. Ми ще були тоді, коли ще багато хто під стіл пішки ходив. Але я не за це. Я задам питання за тушки. От зараз через що це зроблено? Тушки, я об'ясняю, де вони взялися і от кого. Скажіть, будь ласка, хто в регіонів, у них же по поняття, хто в них кого зрадив? У них хто зрадив, того закопали. Люби ж Боже правду. Ось Кушнарьов сказав, що е, мені плівать на Донецьк і Київ. Чим це закінчилося? Поїхали на охоту, охотилися в кабана, а попали в вовка. Хай земля пухом, доручай, розумна людина була. А тепер дивіться, що відбувається зараз у нас. Зараз відбувається в нас. Кожен проходний список – це п'ять-сім мільйонів. Ще одне питання. Ви назвіть, хто з регіонів Куда-небудь побіг. А біжать тільки опозиціонери. Вони проходять за списки, за кошти. Ну, я маю в виду, це не стосується, я не знаю, як там у Свободи і як там у е, е, Кличка, це інше питання. Але заб'ють, я знаю, скільки яке місце стоїть у міськраді, у райраді, у Верховній Раді. І тому, коли людина бере, ложить п'ять мільйонів чи сім, то питання, він не хоче бігати в футболці і кричать комусь воля. Явно, що він починає, він має завод, тому що людина, яка положила сім мільйонів або п'ять, їх треба мати, а мать це треба мати десь заводик. А потім, щоб цей заводик не зупинився, і коли якийсь режим щось каже, треба робити, то робиться елементарно. Чоловік перебігав, бо він понімає, що завтра із завода все не буде. Тепер я вам зараз ще хочу сказати зараз, чому Янукович, можливо, не так зразу підписує Європу і почав думати. Пояснюю чому. Кілька речей. А давайте подивимося, кому належать заводи. Ренатам, е, е, потім Коломойським, Порошенкам. Я веду до чого? Це люди, де бізнес зав'язаний на Росії. І він прекрасно розуміє, що якщо завтра він підписує цю бумагу, тисячі людей окажуться безроботні. І теж знайдуться дехто з опозиціонерів, так званих, які цей народ приведуть сюди і скажуть відставку, тому що заводи стали, людям нема що їсти. Вони і так там не дуже, звісно, їдять. А зараз ще буде гірше. От тому я хочу сказати, то, що ми йдемо в Європу, я думаю, що навіть і Януковичу це вигодно те, щоб показати, що нас мільйон, нас два, нас більше. Я скажу, що нас взагалі більше як дев'яносто мільйонів, тому що ні одного комуніста в парламенті я не бачу на нашому Запорожцю. І знаю, які щота в них, де лежать. Так що вони теж за Європу. Ну тільки в них така стадія, знаєте, як кажуть, Петя Семененко це в них так рішає, що так треба зробити і там все. Так що такі, зараз зараз вам дещо зачитаю ще. Алло, шановні мешканці цього району і не тільки цього, тому що, як той каже, все, що сказане мною, сказано правда, а в правді сила. І тому правда должна бути скрізь. Як захистити своє право голосу від крадіїв? Прийди на вибори. Одна з технологій викрадення голосів має просту назву, яка багатьма з нас сприймається як істина. Мій голос невирішальний. Це неправда. Голос кожного з вас є вирішальний. Не прийшовши на вибори, ти допомагаєш крадіям перемогти. У найкращому випадку низька явка виборців збільшить значення фальсифікації. У найгіршому випадку за тебе проголосує без тебе, без твого відома. Друге. Не продавай свій голос. Для багатьох з нас